Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ одинадцятий. Дещо про бажання.
Ми ще навіть не загадували бажань,
сказала міська мишка наступного дня.
А навіщо нам загадувати бажання?
Здивовано запитала маленька Соня.
Тому що скоро Різдво,
відповіла міська мишка.
А на Різдво можна собі щось забажати?
Не припиняла дивуватися маленька Соня.
Так, усе що завгодно. І тоді під різдвяною ялинкою лежатиме купа подарунків,
пояснила міська мишка.
Усе, усе? Справді?
Запитала Ліскулька. Цього дня вони затишно влаштувалися в ліскульчиній норі, бо на дворі мала завірюха, а сонце ніяк не хотіло показуватися з-за хмар. Подруги пили свіжий шипшиновий чай, який для них заварила матуся Ліскулька, і смакували різдвяними коржиками. Перша партія їм так сподобалася, що вони напекли нових.
Головний недолік коржиків у тому, що вони швидко закінчуються,
виголосила маленька Соня з насолодою доїдаючи останній.
Тож іще раз, що ви хочете собі на Різдво?
Знову запитала міська мишка.
Якби в мене не було моєї м'якої ковдри, я б забажала її,
стала розмірковувати маленька Соня.
А якби в мене не було таких подруг, як ви, я б собі їх побажала,
сказала Ліскулька.
Хм, якісь дивні у вас бажання,
з подивом промовила міська мишка.
Он воно як, а в тебе? Ти собі чого бажаєш?
Запитала Ліскулька. Міська мишка не забарилась з відповіддю. Вона набрала повітря в легені і завела.
Я бажаю собі на Різдво великий кусень сиру і трішки сала, новий бантик, ні, два бантики, жовто-гарячий і полунично-червоний, а ще бажаю маленьку лялькову мишку, щоб гратися з нею, і шкарлупку від волоського горіха, щоб було куди вкладати її спати. Я бажаю... Стій, стій, стій!
Перебила її Ліскулька.
Твоїм бажанням немає краю. А хто буде все це тобі дарувати?
Але йдеться зовсім не про те, що я отримаю насправді. Ні, а про що тоді?
Запитала маленька Соня.
Коли загадуєш бажання, йдеться про те, чого ти бажаєш, а не про те, що отримуєш. Бажати можна чого завгодно. Я можу побажати собі хоч місяць з неба.
Але хіба тобі потім не буде сумно, що ти не отримаєш місяць на Різдво? Запитала Ліскулька. Міська мишка засміялася.
Видно, що ви зовсім нічогісінько не тямите в бажаннях, але я вже знаю, що подарую вам на Різдво. Ти нам щось подаруєш?
Здивовано запитала маленька Соня.
Звісно, адже Різдво – це свято любові, а ще це свято, коли всі радують одне одного, наприклад, подарунками, чимось, що може зробити когось щасливим. Ви вже знаєте, що подаруєте мені?
Запитала вона і зацікавлено подивилася на подруг. Ліскулька й маленька Соня перезирнулися. Звісно, сказала Ліскулька голосніше, ніж їй того хотілося.
А як же?
Приєдналася до неї маленька Соня.
І що? Дайте якусь підказку. Ні, ми тобі нічого не розкажемо.
Відмовила маленька Соня.
Так, наш подарунок е, тоді не буде сюрпризом.
Додала Ліскулька.
Ну, хоча б малесеньку підказочку.
Вмовляла подруг міська мишка, благально дивлячись на них. Маленька Соня, шукаючи допомоги, глянула на Ліскульку.
Е, це дещо жовте.
Сказала Ліскулька, а маленька Соня водночас вигукнула.
Це дещо зелене. То жовте чи зелене? Хм.
Захихотіла міська мишка.
Жовте.
Сказала цього разу маленька Соня. Зелене, одночасно з нею промовила Ліскулька.
Тобто жовте і зелене.
Спробувала под'єднати відповіді маленька Соня. Так, змішане жовто-зелене, сказала Ліскулька.
Змішане жовте і зелене.
Замислилася міська мишка.
Що б це могло бути? Змішане жовто-зелене. Не знаю. Що ж, це таємниця, а розгадувати таємниці завжди нелегко.
І три подруги вирушили до дерева двадцяти чотирьох речей.
Що ми сьогодні почепимо?
Запитала маленька Соня.
Як що? Усі наші бажання,
відповіла міська мишка, підхопила падалишній осінній листочок, який лежав перед нею на землі, і обвугленою палочкою намалювала на ньому свої бажання. Маленька Соня теж узяла листочок і намалювала на ньому щось схоже на зірку.
Хочу собі таку,
пояснила вона. Адже міська мишка сказала, що бажати можна що завгодно, а маленькій Соні завжди подобались зорі. Ліскулька намалювала на своєму листочку квадрат із крапками.
Я б хотіла собі власну м'яку теплу ковдру,
прошепотіла вона. Потім подруги зв'язали три листочки докупи і повісили їх на одній із гілочок. Міська мишка, як зазвичай, зітхнула.
Ще так багато днів. Але дивись, уже майже половина позаду. І до того ж з нами не так уже й погано. Ви справді надзвичайно ласкаві до мене, і я завжди пам'ятатиму вас своїм маленьким мишачим серцем. Але туга за домівкою від цього не зникає. Я сумую за своєю родиною, за мамою, татом, за моїми тринадцятьма братиками і сестричками, а ще за тіткою Мишозубкою.
Маленька Соня та Ліскулька співчутливо подивилися на свою нову подругу. Пізніше, коли міська мишка розговорилася з Полівкою, маленька Соня відтягла Ліскульку вбік.
Нам треба придумати щось для міської мишки. Який подарунок, і він мусить бути жовто-зелений.
Ліскулька задумалась.
Ми можемо подарувати їй бджолу, яка сидить на листочку.
Маленька Соня не втримала сміху.
Або зелене яблуко із жовтим бочком,
запропонувала вона натомість.
Гарна думка, але де ми взимку знайдемо таке яблуко?
Запитала Ліскулька.
Із цими бажаннями і подарунками одні турботи,
зітхнула маленька Соня.
Улітку всюди ростуть жовті квіти із зеленими стеблами,
згадала Ліскулька.
От тільки зараз не літо,
додала вона і сумно похилила голову.
На жаль, ні. Подумай, чому міська мишка зраділа б найбільше?
Запитала Ліскулька. Вони сиділи на пеньку перед норою ліскульок і гойдали лапками.
Може, який засіб від її туги за домівкою?
Запропонувала маленька Соня.
Слушна ідея,
вигукнула Ліскулька.
Треба спитати сову. А вона точно знає, що найкраще допомагає від суму за домом.
Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».